Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Продовжуємо наш марафон «Як продавати дорого», і наше правило номер 2 буде звучати наступним чином. Клієнт має право купити потім. Господи, тільки не кажіть нікому це, тому, хто продає дешеві продукти, тому що у нього буде провал. І всі клієнти будуть відкладати. <laughs> І взагалі не вирізайте, будь ласка, цей уривок і не вставляйте його кудись в тіктоки, по типу тренер, бачите, радить не відпрацьовувати заперечення потім. Зараз поясню, про що йде мова. Якщо ми говоримо про дорогі чеки, то це абсолютно нормально, що клієнт може не купити одразу. У нього може бути на це реально дуже багато різних причин. Він може шукати інформацію на майбутнє, він може вивчати певні пропозиції і як правильно їх обирати. Він може готувати певний бюджет, тому що він просто не сформований прямо сьогодні, він хоче, він думає, і він просто, дайте йому право, якщо він аргументує своє бажання, дайте йому право купити потім. Не закривайте його тут і зараз. Тобто, якщо клієнт і ваш продукт статусний, і ви все зробили правильно, ви продавали, не треба йому в кінці казати, ну купіть, будь ласка, ну, знижечку вам зроблю. Ну не треба це робити, не треба ці знижечки. Та, може бути, навіть один з 10 клієнтів навіть купить. Але інші 3-4, які могли би також купити, вони подумають, та, щось у них якась пропозиція не така вже і дорога. Да, не буде статусного цього продукту, не буде бажання купити потім. Клієнт від вашої класної пропозиції нікуди не дінеться. Він буде за вами спостерігати. І статусні клієнти, які купляють дорогі продукти, вони не люблять додатковий пресинг. Вони самі заробляють гроші і самі вас готові запресувати. Тому вони готові спілкуватися на рівних. І насправді кожен клієнт, він має право купити потім. Єдине, що має робити менеджер з продажів, це якщо ви як експерт впевнені, що клієнту треба зробити покупку прямо сьогодні і прямо зараз, ви йому це аргументуєте не знижками, не якимись там пропозиціями, тобто не дотискаєте його зі сторони, ну дайте я щось вам там дам, знижку особливо, да, оце найжахливіше, що може бути в дорогих продажах, і, можливо, ви купите. А саме аргументуйте, чому ви саме вважаєте, що треба купити продукт саме зараз. Наприклад, якщо це якесь бізнес-рішення, яке допомагає заробляти більше, можливо, це дорогий консалтинг, або, можливо, це якесь впровадження, налаштування, і ви розумієте, що ви заздалегідь дізналися у клієнта, на коли йому це потрібно, яке у нього бачення, які у нього терміни, які у нього цілі, то тоді ви його просто приводите до цієї думки і апелюєте до того, що він сказав, що для того, щоб отримати результат, наприклад, в жовтні, нам потрібно стартувати вже в вересні, а для цього потрібно зробити підготовку зараз.
І тут ви можете зробити паузу, щоб він подумав, оцінив і побачив вашу експертність і ваш підхід, і прокоментував зі своєї сторони, тобто тепер буде м'яч на його стороні. Ось такі апеляції і такі переговори статусні клієнти люблять. Вони люблять спілкуватися і дискутувати, можна сказати так, з класними переговорниками і з сильними людьми, за тими, які можуть відстоювати свою позицію. Але вони дуже не полюбляють пресинг і дотискання до оплати. А що ж робити з клієнтом, який хоче купити ваш дорогий продукт, але зараз не купляє? Як зробити таким чином, щоб він потім повернувся? Для цього існує follow-up стратегія. Це декілька кроків, які наближають вас до того, дотиків з клієнтом, які наближають вас до того, що він все-таки купляє ваш продукт. Кількість цих дотиків і їх частота, вона залежить від циклу угоди, тобто від того моменту, коли клієнт вперше дізнався про вашу компанію, до того моменту, коли він купив. Ви можете зробити цей аналіз на основі вже ваших діючих поточних клієнтів. І з розумінням цієї інформації ви готуєте цю follow-up стратегію. Десь ви додаєтеся в соціальні мережі і вступаєте в дискусію під постами, які робить ваш клієнт під тим, що він пропонує своїй аудиторії. Десь ви можете залучити його на ваше навчання вашої компанії, на вебінар, на конференцію, на якийсь захід тематичний, де ви можете побачитися. Десь ви навчаєте його, як правильно обирати цей продукт, скидаєте відеоматеріали або статті. Тобто ви супроводжуєте, даєте йому додаткову цінність, є 20 різноманітних варіантів, як це можна зробити. Ми зазвичай на платних курсах про професія Sales Manager ми будуємо цю follow-up стратегію відповідно до кожного аватара і відповідно до його потреб. Формуємо різні пропозиції корисності для клієнтів. Але ви маєте розуміти, що це має бути не просто «вітаю, ну що ви там надумали». Ні, так дорого не продається. Потрібно супроводжувати вашого клієнта. Резюмуючи все, що сказано вище, можу сказати наступне. Відмовтесь від короткострокового прибутку. Думайте про довгостроковий. Ви можете дати якусь додаткову знижку або подумати, що ви зараз переконаєте вашого клієнта, дотиснете його своєю харизмою, своєю впевненістю. Він один з 10 у вас купить, але інші 3-4, які також могли купити, по такій моделі не куплять і будуть вважати вас дешевим маніпулятором. І, звичайно, продавати дорого ви вже не зможете. Думайте про довгострокові відносини з вашими клієнтами, які будуть платити вам знову і знову і знову. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!